Всім привіт! Маю ось такі фаверольки, такі курочки, пару штучок. Що ти тут чіпаєш їх? Ще немає півня фаверолі. Було б добре ще. <clears throat> А думаю, згодом буду мати. Курочки, що можна за них курочки сказати? Вони дуже спокійні. Дуже спокійні і не втікають. Ох, і що ти? Помучив, помучив і все. Отаке. Такі в мене гарні курочки. Пасуться. Люблять їсти все. Не перебирають. Це є м'ясо яєчні кури. Оця це не чиста порода, вже мішана. У мене тільки три є таких чистих. Чисті породи. Півень. Не будеш робити свою роботу, підеш на борщ. Ми тільки недавно їх переселили окремо від загальних курей. Вони так собі окремо живуть. А там я вже переселив цип'ятка. Курчата ті трошки більше, що були в мене у цьому такому вольєрчику перевізному. Я потім вам про них розкажу, як вони поживають. Та, півень? Закукарікай давай. Не хоче. Ну, кличе.